Ви займаєтеся косметикою Mary Kay?
Так, займаюсь.
А чи можна у вас замовити дрова?
Дрова?
Так, дрова.
Які дрова?
Жінка в очі не бачила ніяких дров, а продовжує реалізовувати креми для обличчя. І майже один мільярд гривень осідає у кишенях чиновників через схеми із фіктивними ФОПами. Та ну їх ті відкриті торги, прозорі процедури та нижчі ціни у лісгоспів. Правоохоронці заявляють, оборудки прикрито, лідерів затримано, схема більше не працює. Проте за один єдиний місяць підписано більше тридцяти нових угод на загальну суму більше ста шістдесяти мільйонів гривень.
Керівництво Міноборони викличуть до Верховної Ради через скандал навколо завищених цін під час держзакупівель.
Ділків затримали на гарячому під час продажу партії бронежилетів та касок на півмільйона гривень.
Дорогу нерухомість в Іспанії, елітний автопарк і відпочинок за кордоном в умовах війни нині підозрюють у хабарництві.
За даними правоохоронців, дев'яносто мільйонів гривень на постачання деревини для З С У відмили на Харківщині і Луганщині. десять мільйонів на Житомирщині, п'ять мільйонів на Запоріжжі. Ви тільки уявіть собі, третій рік повномасштабки і майже один мільярд гривень осідає у кишенях чиновників через схеми із фіктивними ФОПами на постачанні деревини для З С У. Мене звати Мартина Богуславець, це програма «На межі». Поїхали. Уперше історію про те, як відбувається розпил на дровах, а З С У недоотримують кошти для оборони, ми розповіли у травні, а вже в липні Національна поліція та Бюро економічної безпеки заявили про проведення масштабної спецоперації з викриття фігурантів цієї справи та вручення їм підозр. Оборудки прикрито, причетним загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення, так нам відзвітували правоохоронці. Але насправді ж усе це виглядає як банальний перерозподіл потоків, бо прибрали тих, хто уже погорів і засвітився, а на їх місце поставили те саме, тільки у профіль.
Алло.
Пані Олено, доброго вечора. А скажіть, будь ласка, знайшла телефон ваш в інстаграмі.
Добрий вечір.
А ви займаєтеся косметикою Mary Kay?
Е, так, займаюсь.
Тобто можна замовити Mary Kay набір, правильно я розумію?
Е, так.
І на курси макіяжу. Я знаю, що ви ще курси макіяжем займаєтеся, в інстаграмі теж бачу, можна записатися на курси макіяжу.
Так, і курси макіяжу проводжу, але дивіться, е, скажіть, у вас є свій, якщо ну, у вас на курси макіяжу, наприклад, хтось позвав, то я так думаю, що у вас є консультант свій, да, з краси, чи немає?
Ні, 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 я сама фарбуюся.
А, ну все, тоді ок, да. Все, тоді нормально, тому що якщо, ну, у мене буває, дівчата своїх людей передають, а, ну, звісно, тоді замовляти у них, тому що ви, ну, є їх клієнтом, а не моїм, зрозуміло?
Питання коротке, скажіть, будь ласка, мене ще інша інформація одна цікавить, а чи можна у вас замовити дрова?
Е, дрова.
Так, дрова.
Які дрова?
Ми знаємо, що ви були постачальником деревини для Збройних сил України і за двадцять третій рік уклали сім договорів на більше двадцять п'ять мільйонів гривень на постачання деревини для Зе Се У.
У вас невірна інформація.
В офіційних документах, в звіті про укладення договору на закупівлю фігурує ваш ФОП Савченко Олена Анатоліївна, це ж ви.
Угу. Звісно, багато е, діяльності, видів діяльності, вірно, це правильно зазначаєте, але інформація, яку ви зараз сказали, вона не відповідає дійсності.
Тобто ви не постачали дрова для Зе Се У, вірно?
Ви думаєте, я в такий зв'язок і просто, коли я не бачу, з ким я розмовляю, буду вам щось продавати, надавати якусь офіційну інформацію?
Пані Олена, мене звуть...
Надсилайте запрос.
Пані Олено, мен... надсилати запрос куди? Я перепрошую. Ви говорите, що ви займаєтеся косметикою Mary Kay.
У вас я ще багато чого постачала, і якщо ви будете дуже е, нормальним кореспондентом, да, то ви не будете дзвонити і такі питання мені ставити. Чому ви так дзвоните і одразу? Запишіться на школу макіяжу, запишіться, купіть у мене продукцію.
Ну, ми почули відповідь від пані Олени. Ми почули, що вона всього ще багато поставляла. Що таке дрова для наших бійців напередодні зими? Дрова – це про тепло, про сушіння речей, про елементарне виживання наших захисників в надскладних нелюдських польових умовах. Дрова для Збройних сил України – це критично важливий ресурс. Якщо постачання зброї або боєприпасів для наших захисників дуже залежить від міжнародників, від наших партнерів, то хоча б дровами ми можемо самі забезпечити вчасно фронт. Але, як виявилось, ні. І не дивуйтеся, але на заваді тут стали оборудки із бюджетними коштами. У центрі уваги так звані КЕУ – квартирно-експлуатаційні управління сил логістики Збройних сил України. Якщо простіше, саме це тилове відомство у кожному регіоні відповідає за забезпечення окремих військових частин усім необхідним – від вугілля та буржуйок до палива та деревини. Окрім того, управління контролює капітальні ремонти та будівництво військових містечок та гуртожитків, утримує їх фонди, забезпечує квартирним майном. Одним словом, відомство це надзвичайно хлібне. У КЕУ не вигадали нічого кращого, аніж задіяти стару добру схему. Під час закупівель скористатися, в тому числі, правом прямих договорів, завищити ціни та вивести кошти за допомогою підставних фізичних осіб-підприємців. А тепер детальніше. Продемонструємо процедуру на прикладі відділення КЕВ міста Луганськ.
У період з першого січня дві тисячі двадцять третього по кінець березня дві тисячі двадцять четвертого року Луганський відділ КЕВ витратив більше шістсот двадцяти мільйонів гривень на закупку дров для Збройних сил України. Середня вартість одного кубометра дров близько двох тисяч трьохсот гривень. У той час, коли ринкова ціна нижча від заявленої на третину. Та ну їх ті відкриті торги, прозорі процедури та нижчі ціни у лісгоспів. Очевидно, десь так вирішили у Луганському відділі КЕВ і підписали прямі договори із ноунейм ФОПами.
Дрова?
Так, дрова.
Які дрова?
Подібним шляхом, окрім Луганщини, пішли інші регіони, серед яких найжирнішими виявились Харківщина, Дніпропетровщина та Миколаївщина. Загальна сума договорів з підприємцями лише в цих управліннях сягає близько одного мільярда гривень. Проаналізувавши більше сотні підприємців, наша команда виявила вкрай цікаві деталі. Так звані бізнесмени з переважно харківською пропискою мають дуже нещодавно зареєстровані ФОПи, часто рідняться між собою та подекуди ледь досягають вісімнадцятирічного віку. Більшість з них ніколи не займалися взагалі торгівлею деревиною, не мали та не мають до неї ніякого відношення. І коли я говорю про ноунейм підприємців, то маю на увазі серед інших, наприклад, вісімнадцятирічну Крістіну Мальцеву, яка щойно зареєструвала ФОП і вже виконала договорів із державою на понад двадцять мільйонів гривень. Ну як виконала, цього ми не можемо перевірити. Більше чотирьох мільйонів заробила, до речі, Людмила Сосєдкіна. Стати акулою у торгівлі деревиною їй, схоже, допоміг досвід продажу, увага, сала із рук. Так, так, ви все правильно почули, сала із рук. За це, до речі, на ній висить судова справа. Не маю нічого проти, але, здається, бізнесмени, які мають великі державні замовлення, ну, не торгують на вулиці з салом з рук, правда ж? Цікаво і те, що дрова для З С У буквально стали сімейним бізнесом для продавчині. Разом із нею ФОПи зареєстрували також дочка і зять. Подружжя в один і той самий день, мати через місяць. Очевидно, в родині усвідомили, наскільки це вигідна і прибуткова справа. Гідровичі ж Наталя та Михайло зірвали справжній куш на двох аж п'ятдесят один мільйон гривень. Тепер маємо надію, у дружини Наталії вийде сплатити нарешті заборгованість за опалення, за що на ній висить, до речі, судова справа. Родині, очевидно, допомогли старі зв'язки, адже Михайло до постачання дров у Луганській частині займав посаду начальника відділу в цій же частині. Тут це, звісно, так співпало. А ось Олена Савченко, яка із дистриб'ютора косметики раптово стала справжньою бізнесвумен і уклала договорів на майже двадцять п'ять мільйонів. Судячи з її профілю в соцмережах, де вона підписана Кіса нуль два вісім вісім, жінка в очі не бачила ніяких дров, а продовжує реалізовувати креми для обличчя. Крім того, вона пише, що є б'юті-експертом, любить котів і двіжувати.
Так само, як Савченко, продає дрова у вільний час Людмила Куца. Займається тим самим, схоже, у вихідні, коли не працює, наприклад, на молокозаводі в Обухові. Фармакологія, торгівля салом, торгівля косметикою, ремонт авто. Очевидно, підприємці підставні, які в руках не тримали подібних сум. Цікаво, чи самі вони в курсі, що настільки заможні. Загальна вартість усіх договорів сягає майже, вдумайтесь, одного мільярда гривень. Цікаво і те, що частина ФОПів грубо порушила податкове законодавство, а саме кратно перевищили допустимі ліміти доходів. Гроші вивели, податки до бюджету не доплатили. Отож, давайте повернемося до того, як правоохоронцям нібито вдалося перекрити хлібну оборудку. Провівши понад сімдесят обшуків по всій країні, затримали тридцять осіб. Загальна сума заявлених розтрат понад сто тридцять вісім мільйонів гривень. Вражає? Нас так. За даними правоохоронців, на відмиті кошти вдалося придбати тринадцять автомобілів, вісімнадцять квартир в Києві та Івано-Франківську, сорок два паркомісця у Києві та у Львові і ще на додачу нежитлову площу понад триста квадратних метрів у Харкові. Усе це незаконне збагачення та привласнення, розтрата бюджетних коштів, які призначалися для наших з вами українських захисників. І здавалося б, історія закінчилася хеппі-ендом, а винних, якщо не покарано, то хоча б затримано і винесено підозру, а причетних начальників управлінь відсторонено від обов'язків. Проте тут, як в сюжетах найкращих голлівудських трилерів, наприкінці, коли злодія перемагають, неодмінно з'являється новий, анонсуючи другу частину екшену. Так само, як одягли кайданки на наших фігурантів, так само легко вони й злетіли з їх рук, поки триває досудове розслідування. Більше того, від обов'язків відсторонили аж одного начальника відділу Луганського. Схоже, що тільки у його керівника Анатолія Шаповала не виявилося впливових друзів. Нові договори із ФОПами тепер підписує виконуючий обов'язків, тож особливо нічого не змінилося. Тим часом у своєму теплому кріслі залишився сидіти і начальник Харківського управління Артем Бірюцький. Він теж продовжує укладати договори та ставити на них свій підпис, навіть після винесення підозри. До березня дві тисячі двадцять четвертого управління Дніпра, Миколаєва, Харкова та Луганська встигають укласти понад двісті договорів. У липні фігурантам повідомляють про підозри, а уже за місяць починають укладатися нові договори, подекуди із уже новими ФОПами. Тобто правоохоронці заявляють, оборудки прикрито, лідерів затримано, схема більше не працює. Проте за один єдиний місяць підписано більше тридцяти нових угод на загальну суму більше ста шістдесяти мільйонів гривень. І хоча тут уже використовують відкриті торги замість прямих договорів, ціна за кубометр дров для Харкова та Луганська зменшується всього-навсього на сто гривень.
Та складає дві тисячі двісті гривень за один куб. А от з Дніпром вийшла, до речі, дуже дивна ситуація, бо в жовтні вони проводять конкурентні відкриті торги, сильно знижують ціну, куб дров за тисячу сто гривень, а уже за кілька тижнів розривають ці явно невигідні для себе договори і зазначають, у постачальників немає можливості виконати домовленість. Риторичне питання. У КЕУ зрозуміли, що не можуть нажитися, послуги серед інших знову мали надавати Наталя та Михайло Гідрович. Із цією родиною взагалі дивна історія. Чоловік разом з керівниками регіональних управлінь проходить як підозрюваний у справі про завищення цін. Проте із ним все одно заключають договір на поставку. Е, точно виправився не інакше. Момент, правда, ще ось у чому. Саме на Гідровича, а також двох інших ФОПів, братів Ретевих, записана чимала кількість нерухомості в Києві за однією і тією ж адресою. Свідчити це все може про придбання цієї нерухомості в інтересах однієї і тієї ж третьої особи. Левова частка записаної на них нерухомості знаходиться в будинках, де є багато відомчих квартир, до речі. Е, ні на що тут не натякаю, звісно ж. Загалом наша команда виявила щонайменше двадцять п'ять нових підприємців, які підписують договори з вересня двадцять четвертого року. Кожен із них, от диво, зареєстрував ФОП протягом минулих п'яти місяців. Проте вже поставило деревини на майже шість мільйонів гривень. Така ж сума пройшла, наприклад, через ФОПа колишнього працівника мережі А Т Б, харків'янина Валерія Єлецького.
На складах А Т Б?
Ну, як ото є, есть магазин, а есть.
Уже на другому місяці після реєстрації ФОПа працівником А Т Б Єлецьким підписує договір на п'ять мільйонів гривень. У нього, схоже, навіть з'явився власний бухгалтер, який тепер бере за нього слухавку.
Да-да.
Э, Валерий Викторович?
Вы звоните э, Валерию Викторовичу, вы представьтесь, кто вы. Я его личный бухгалтер, секретарь.
А нам вот говорят соседи, что он работает на складе В Т Б.
Чи знає сам Валерій Вікторович про свій стрімкий успіх? Ми все ж таки запитали його про це особисто.
Я, конечно, знаю.
Все ФОПы, как так получается? Вот только зарегистрировались, уже такие большие контракты. Уже пять плюс миллионов сразу доверяют.
Как вы находите заказчиков?
Да.
Руки по совету друзей.
До іншого заможного ФОПа нам навіть майже вдалося потрапити в гості. Щоправда, його мати не дуже обізнана, чим займається її син.
А вы знаете, он вообще реально занимается продажей дерева?
Ну, вроде да.
Вроде да.
Я сейчас позвоню мужу, он у меня военный, приедет, поговорит с вами. Я не буду.
двадцятитрирічний Максим Сотніков справді син військового. Його батько – сержант матеріального забезпечення районного Т Ц К міста Харкова. Це ж треба так любити сина, щоб втягнути його в таку схему. Одним із найбільш цинічних моментів у цій історії є те, що учасниками схеми є не лише службовці та чиновники, до чиїх корупційних вибриків ми, на жаль, з вами вже звикли. А тут також задіяні прості українці, які зранку беруть участь у відмиванні коштів для потреб Збройних сил України, а ввечері вже поширюють у соцмережах збори. Усе це насправді дуже стара е, схема із залученням фіктивних ФОПів, обготівкуванням і виведенням коштів і, незважаючи на дуже голосні заяви наших правоохоронців з підозрами, з затриманням фігурантів, цьому багатоголовому монстру відрубали лише одну голову, і це ніяк не вплинуло на його життєдіяльність. З вами була Мартина Богуславець та програма «На межі». Побачимось.